Йогуртовий, кавовий, желейний. Три ідеальні десерти в одному. Сьогодні готуємо саме такий йогуртово-кавовий тортик. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Пропонуємо приготувати надзвичайно смачний та некалорійний десерт, який чудово смакує і в будні, і як другий допоміжний десерт на святковому столі, коли потрібно щось легке після важких страв. Наша основа – густий домашній йогурт. Подивіться на його структуру. Ми використовуємо шістсот мілілітрів такого йогурту. Додаємо цукор. Пам'ятайте, тут цукор виключно за смаком. Можна використати цукрову пудру. Обов'язково збиваємо йогурт. Навіть якщо він густий, це потрібно, щоб розбити структуру і наситити масу киснем. Це додасть десерту повітряності і запобігне згортанню. Желатин. Потрібно двадцять п'ять грамів швидкорозчинного. А ще кава. Ми взяли мелену Монарх від Якобс. п'ять кавових ложок на сто п'ятдесят мілілітрів води. Якщо не любите такої інтенсивності, беріть дві з половиною-три ложки меленої кави. Тепер розчиняємо желатин у гарячій каві. Готуємо форму, змащуємо олією без запаху. Тут ми припустилися помилки, олії забагато. Промокували її паперовим рушником. Додаємо в каву з желатином пару чайних ложок йогурту. Збиває гарячу температуру і вирівнює. Необхідно, щоб желатин не схопився і не утворив згустків. Розчиняємо гарно. Після цього вливаємо желатин в наш збитий йогурт. Тепер енергійно збиваємо. Важливо, щоб йогурт не схопився. Дрібні крупинки – це нормально. Далі виливаємо суміш в форму. Якщо ви хочете торт з коржем, важливо підготувати печиво. Воно стане основою, коли торт перевернеться. Ми цього не робили, але радимо. Цей тортик має стояти в холодильнику мінімум чотири-п'ять годин, а краще всю ніч. Забігаючи наперед, скажемо, що ми не дочекалися. Він у нас простояв в холодильнику всього сорок хвилин. Далі ви побачите, як він трясеться, наче холодець. Ми навмисно відзняли кадри з тортиком, який ще не стабілізувався. Не повторюйте нашої помилки, якщо маєте терпіння.
І на завершення, це не сметанний торт із кавою три в одному. У йогуртовому набагато менше калорій і завдяки каві він чудово бадьорить. А ще має справді інтенсивний аромат. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. А ще обов'язково пригостіть ним своїх гостей. Від такого тортика точно будуть в захваті і любителі йогуртових десертів, і любителі кавових десертів, і любителі желейних десертів.